Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Бригинець пише: вчора я давав відео з прямого з Кульпою, а ось його текст, який трохи лаконічніший, він має рацію.
Три линии обороны. Они их проскочили, проехали и вышли, говорят, на оперативный простор. То есть получается, что те территории и не защищали. То есть заранее было договорено, что Россия выйдет на границы Донецкой области. И все. И она выйдет на границы Донецкой области. Даже не потому, что у нее сил хватает, а потому, что администрация президента им сдает эти территории.
Но много,
Тупо сдает через Сырского.
много таких было, да, вот возмущение от солдат, которые вместо окопа видят канаву, вынуждены сами себе рыть под обстрелами какое-то укрытие, и показывают картинки, какие классные укрепрайоны, там Черниговская, Сумская область, как там все, большая фортификация и как все мощно сделано.
Они не изменились, придя к власти. Они пришли за деньгами во власть, они продолжают охотиться за деньгами. И даже война и несчастье не останавливают их в охоте за деньгами. То есть определенный круг лиц, а в этот лиц, круг лиц они всех государственников уже притянули, особое положение, это охотиться за деньгами. По сути, идет ограбление граждан в их понимании. Они на самом деле убивают страну. И уже давно. Пять лет, чем занимается Зеленский, по большому счету, он разрушает веру в государство, он позволяет разрушать веру в институты государственные. Никто не верит судьям, никто не верит прокурорам, никто не верит Т Ц К, уже в армию не верят. Верили в Залужного, Залужного убрали. То есть сейчас идет всеобщее неверие. И вот если задать вопрос по Достоевскому, кто убил Бога, кто, кто убил отца, все хотят убить отца.
Цікаво, що він відкидає дрібниці і демонструє кістяк проблеми. Це завжди важливо. Директор програми «Школа міністрів» у Київській школі державного управління імені Нижнього, колишній урядовець Польщі та колишній секретар польської делегації в парламенті НАТО Петро Кульпа висловився з приводу мирної пропозиції Путіна. На його думку, Путін має три пункти, які вирішують, яким чином буде завершено війну. Перше – залишитися гарантом безпеки. Путін ніби каже, якщо ви виконаєте мої умови, я сам залишуся гарантом того, що не нападатиму і буде мир. Це явний програш для України, бо в такому разі Путін зможе визнати, хто править у Києві. Це явний програш для України, бо в такому разі Путін зможе визначати, хто править у Києві. А друге – обмеження на самооборону України. Україна має отримати гарантії безпеки, які мають бути сильними, зокрема для залучення інвестора. Якщо не НАТО, то альтернативним першим кроком можуть бути двосторонні угоди про безпеку. Другим кроком буде запровадження п'ятої статті статуту НАТО про колективну оборону. Третє – зняття санкцій. Це є ключовим моментом. Санкції з Росії не можуть бути зняті доти, доки вона не поверне всі захоплені території України. Путіну ніхто не дозволить бути гарантом безпеки.
Коаліція країн НАТО гарантує безпеку України. Ніхто санкцій з Росії знімати не збирається. В той же час телеграм-канал Зарада пише наступне. Вчорашня промова Пуйла викликала різні реакції від насмішок до обурення. Та повернімось в реальність. Агресор діє не за силою права, а за правом сильного. А Русня вже виконує погрози. Захопила Азовське море, частину Херсонської, Запорізької областей разом з ЗАЕС. І все це руками вкраїнчиків, які обрали оманського віслюка, що розмінував кордони. Русня, на відміну від нас, озброюється двадцять чотири на сім, клепає шахеди, ракети, каби, фортифікації, мабуть, для сталого миру. Ага, що, що в нас є? Зрадники Зеля Єрмак, які мають сидіти в тюрмі, влаштовують саміт миру з русньою, руйнують Зе Ес У, будівництво В П К і укріплень, нищать українців. Ніхто не вирішить наші внутрішні проблеми і не винесе сміття, яке буде потроху виконувати план Пуйла і здавати наші землі. Іноземці думають, ну раз українці терплять узурпацію, мародерство, значить це ок, сприймають за як представника народу, аплодують йому, жаба ще більше роздувається і впевнюється в своїй неперевершеності. Це замкне коло, яке ніхто окрім нас не розірве. А ось що говорять експерти про здачу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.